Значить, вчора дев'ята п'ятдесят години ранку я з мамою вийшов з дому. Мама мені дала значну суму коштів для того, щоб поїхати е, у Брюховичі, розрахуватися за світло по двом актам. Ну, там сума заборгованості близько шести тисяч гривень, плюс е, якісь певні витрати на підключення світла, тому що світло було відключене від помешкання. Я поїхав туди, е, там отримав платіжні документи, які у мене є. Разом з цими платіжними документами мені дали направлення на вулицю Сяйво, щоб я з'їздив туди зі зламаним лічильником, який підлягає заміні. Ну, щоб не купувати е, новий е, цей. Я поїхав на Сяйво. Як виявилось, на Сяйво обленерго там приймають, ну, за попередньою домовленістю. Мені потрібно було написати е, в письмовій формі, викласти, що я маю бажання зустрітися з певною людиною, яка відповідає за підключення і за видачу, заміну е, лічильників. Але, на жаль, тої людини на місці не було, і мені сказали, що краще буде, якщо я прийду завтра. Це було десь приблизно друга година, ну, може, початок третьої. Я перезвонив мамі, сказав, що е, нічого в мене оплатити сьогодні не виходить. От, а так як я мав вчора роздавати, е, розповсюджувати політичну, е, політичні брошури, тому що я цим собі заробляю на життя. От, вона сказала мені, що якраз добре, що ти в тому районі, зараз до тебе під'їде дівчина з листівками, вона тобі дасть, ну, ви станете, хтось один стане на одній зупинці, хтось другий на другій зупинці. От, ми з тою дівчиною зустрілися, це було близько третьої вже години, може початок четвертої. Поділили ті листівки, ну і пішли, вона пішла на, на маршрутну зупинку вище, а я пішов сюди ближче в сторону, як іти до скрині по вулиці Городоцькій. От, і по тій вулиці людям, які проходили повз мене, я вручав ці листівки.
Буквально на хвилині, може, десятій, п'ятнадцятій максимум моєї роздачі до мене підійшли чотири молодих чоловіки, приблизно тридцять-тридцять п'ять років, в цивільному. Двоє з них представились працівниками міліції, але не вказали, якого саме райвідділу. Показали мені свої посвідчення, але показували мені таким чином, що фамілії я їхні побачити не зміг. Ну, дійсно, в такому шкіряному специфічному, е- специфічному такому, ну, як, як от у міліції такий шкіряний гаманець, і в тому гаманці цей пласт, пластикові ті посвідчення. Ну, вони мені пояснили, що вони до мене підійшли нібито для того, щоб з'ясувати, що я роблю на вказаній вулиці і мою особу. Коли я їм повідомив, що встановлювати нема чого, тому що в мене є копія ксерокс паспорта, вони мені сказали, що добре, покажи. Я витягнув гаманець, з гаманця дістав цю ксерокс-копію, показав їм. Їм вона чимось не сподобалась, і вони вирішили мене доставити до райвідділу, до якого саме я не знаю. Тоді вони мене посадили в машину, Audi, модель, е, мокрий асфальт, колір. Їх було четверо. От. Мене посадили на заднє сидіння, і ми поїхали разом з, з цими листівками. У мене якраз ще був той лічильник, всі ці квитанції, які я мав оплатити. Ну і ця сума грошей. Потім вони мене завезли е, біля стадіону «Сільмаш» і попросили, щоб я вийшов з машини і всі свої особисті речі починав, почав викладати їм на машину. Що нібито вони мене будуть обшуковувати на предмет колючих, колючих, ріжучих предметів, ну і заборонених всяких речей, які у мене могли би бути. Я їм сказав, що у мене нічого такого немає. Вони почали агресивно себе вести по відношенню до мене, почали мене залякувати, що якщо я зараз буду дуже багато говорити, то вони мене завезуть в райвідділ і в райвідділі будуть мене бити. От, після чого я вирішив, що краще я не буду з ними сперечатися, я почав з кишень все викладати. І тоді зненацька я отримав удар по голові ззаду. Після чого я нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю лише те, що отямився вже, коли було темно. Мене, роз... Мене будила якась жінка, питалася, чи мені зле, пропонувала мені викликати швидку. Ну, на той момент часу я себе зле так якби дуже не почував. Я відмовився від її допомоги. Вона мені е, в руки поклала е, мій рюкзачок, в якому були всі мої особисті речі. Ну і сказала, щоб я не лежав на мокрій землі, щоб я йшов додому.
Ну, я піднявся і потихеньку почав йти в сторону е, костелу, який на Привокзальній. По дорозі мені стало ще гірше, почала дуже сильно крутитись голова. Я проригався декілька разів, посидів, думав, що мені стане легше. Але легше, направду, мені не стало навіть до, до сих пір. Потім я зловив, проїжджав таксист, зловив таксиста, на тому таксі доїхав додому, піднявся в квартиру, маму повідомив про те, що сталося. Вона вийшла, розрахувалася з таксистом, і ми одразу ж викликали швидку допомогу. По, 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 по приїзду до швидкої допомоги е, спочатку е, мені констатували, що черепно-мозгова травма, струс головного мозку, е, після чого мене направили е, на рентген. Я сходив на рентген. Поки я ходив на рентген, в той кабінет, в травмпункт зайшли якісь працівники міліції, напевно, чи хто, я не знаю, ну, тому що мене там запитували, чи я буду писати заяву. Я сказав, що так, що буду писати. І мені було з невідомих для мене причин відмовлено в госпіталізації, сказали, що нічого страшного нема, нічого вони там, ні, ніякої загрози для мого життя і здоров'я не бачать. Ну, а якщо голова болить, то це нічого страшного, ідіть додому, якщо легше не стане, то тоді завтра чи коли там вже буде, не, не зможете терпіти, до нас звернетеся. І все, і після чого я був змушений з лікарні приїхати додому і от відлежуюсь вдома.
Мене звати Саша, мені двадцять п'ять років. Ну, восьмого жовтня мені в другій годині позвонив мій хлопець, попросив, щоб я взяла листівки на роздачу, на Городоцьку. Я сіла, ну, при, приїхала на Городоцьку, ми, ми розділили листівки, я половину взяла, там зупин, ну, роздавала біля зупинки, він, він пішов вниз сто метрів внизу і там роздавав. Я побачила, що до нього підійшли якісь двоє, ну, здорових мужиків, з ним говорили. Поговорили, його нагло ну, схопили і затащили в машину і поїхали. Поки ми всі туди добіжали, вони вже поїхали. Я почала йому дзвонити, він збивав. Я подзвонила його мамі, сказала, що його хтось вкрав. Під, ну, під'їхала якась машина, ви вийшли, поговорили і нагло затолкнули машину і повезли куди, непонятно куди.
Вчора зранку я попросила свого сина, щоб він вирішив питання оплати заборгованості за світло. Е, ну, це на дачному будинку приміському в селищі Брюховичі, і, відповідно, дала йому суму коштів. Ну, там більше року ніхто не мешкав, тому там Трошки більше шести тисяч, шість-сім тисяч гривень треба було оплатити. Він мав поїхати взяти рахунки і вирішити питання заміни лічильника. Ну і, в принципі, через це, значить, він зранку відправився спочатку в Шевченківський район. Після того йому треба було заїхати в ПАТ «Обленерго», щоб вирішити питання по заміні лічильника. Я була на роботі, ну і, власне, в цей час я якраз перебувала на ел те бе. І от останній раз в мене зафіксований дзвінок, тобто десь по другій годині, друга, півтретя, ми зідзвонювалися, він мені повідомив, що сьогодні оплатити в нього не вийде, бо йому, по-перше, бракувало коштів, сума там вийшла більше, ну і не було тої людини, що мала зробити заміну лічильника. Я сказала, що в такому випадку, оскільки я на роботі і не маю можливості в даний час з ним зустрітися, то щоб він поки що пішов на роздачу агітаційних матеріалів, тому що протягом виборчої кампанії, ну, він, його знайомі, там студенти, вони займалися роздачею агітаційної, агітаційної продукції. І, відповідно, значить, там дівчина мала йому підвезти агітаційні матеріали. Вона йому підвезла на вулицю Городоцьку, вони там зустрілися, ну, він вийшов з Сяйво, то в районі Левандівського моста, перехрестя з вулицею Городоцькою. Вона йому підвезла ті агітаційні листівки, і вони там розділилися по зупинках, ну, трошки вище, трошки нижче, там перехожим роздавали тим людям, що сідали на транспорт або виходили з транспорту. Ну, і я знала, що вони на тій точці стоять, значить, десь близько пів п'ятої мені подзвонила та дівчина, що була там на роздачі біля нього, і каже, що вона бачила, ну там відстань ними, може, сто п'ятдесят метрів, що вона бачила, що до нього підійшли якісь хлопці, щось про щось вони там говорили, і після чого ті хлопці щось його ну, схопили і потягли. Вона бачила, що насильно, потягли його і посадили в автомобіль. Ну, вона не розбирається в марках автомобіля і сказала, що автомобіль темного кольору. І вона почала зразу йому дзвонити, щоб дізнатися, що сталося. Тому що це не перший інцидент, в них вже траплялися випадки. Перед тим біля ринку Добробут, перед тим біля Галицького ринку, біля е, Арсен Вам на Науковій. Тобто під час роздачі до них підходили люди з запитами, а що то ви тут таке роздаєте? Ну і відповідно, оскільки це агітаційна продукція Комуністичної партії України, ну нічого дивного, що вона викликає такий підвищений інтерес у працівників правоохоронних органів. Тобто декілька разів таке було, що і за це намагалися затримати. Ну і вона стала йому дзвонити, і е, він збивав телефон. Ну, тобто йде гудок, виклик і збиває. І вона мені е, через півгодини дуже стривожено передзвонила, сказала, що вона не може до нього дозвонитися, бо він скидає трубку. Відповідно, я почала дзвонити. Ну і теж я дзвоню, не можу, абсолютно не можу нічого. Так само спочатку, значить, мені скидала, е, як іде скид, потім іде, е, що телефон виключений, він поза зоною досяжності. Я туди пишу смс-ку, що сталося. Приходить, значить, мені рапорт, що ваше повідомлення вручено. Тобто телефон включається, виключається, на дзвінки в будь-якому випадку на смс-ки ніхто не відповідає. Ну, таким чином я десь, ну я ще так терпіла, а, я передзвонила перший раз десь година шоста на сто два, тобто на чергового по місту. Ну і питаюся, я кажу, ну так і так, такий був інцидент, чи не знаєте ви щось з цього приводу? Він мені каже, пані, ну такого не може бути, нас ніхто нікого не затримує. Ну, я йому пояснила свою точку зору, що я думаю про методи роботи правоохоронця. Та навіть якщо його там через щось затримали, то його випустять протягом трьох годин. Тобто ви не маєте чого перейматися. Ну, я вирішила почекати. Почекала я, значить, до дев'ятої години вечора, навіть до десятої години вечора, я дзвоню ще раз. Знову мені черговий відповідає, що він нічого з того приводу не знає. Оскільки я не, ну, я мала <clears throat> підозру, що це, ну, територіально це може бути залізничний або франківський, франківський райвідділ. Передзвонила я в залізничний і франківський. Мені там також сказали, що ні затриманого, ні, ну, коротше, ні в якому вигляді е, Бойка Данила Богдановича там немає в цьому райвідділі. Ну, вирішила дочекатися вже, ну, думаю, ну, мало що. Вирішила почекати до ранку. Ну, ну, а що я вже мала робити в десятій годині вечора? І десь близько шостої години, пів шостої десь, стук в двері, я йду відкриваю, ну, звичайно, що я цілу ніч не спала. І пробувала протягом ночі дзвонити на його телефони, бо він, у нього два телефони, які Star Life. Пробувала протягом ночі дзвонити, і постійно було то саме, тобто телефон то включений, то виключений. Ну і от під ранок, значить, на десь пів шостої син прийшов додому, значить, в брудному повністю одязі, ну, видно, що десь його валяли по землі, брудне обличчя, ну, така потужна гуля на голові. Блідий абсолютно дуже зле почувається, рюкзачок, в якому там, е, рюкзачок, в якому там було в нього, ну, цей щотчик, який треба було поміняти, і агітаційні матеріали мали б бути, але, ну, він майже порожній був той рюкзачок. Я його питаюся, він мені пояснює, що до нього підійшли ті хлопці, вони його, значить, посадили в машину, ну, нібито везти в райвідділ, завезли, направду, таку відлюдну вуличку біля Сільмашу. Там огорожа вже знята, ну там подекуди так можна перелізти через такий бордюрчик, кущики ростуть. Що вони його завели туди. Там, коротше, вдвоє вимагали від нього, щоб він, ну, як особистий осмотр зробити йому, щоб він виклав чомусь саме там, а не, не, не доїхавши до райвідділу. Щоб руки, значить, на капот, виклади всі речі, що в тебе там є. Ну, він відмовився викладати то все. І почув, що ззаду його хтось вдарив по голові. З того він втратив свідомість, далі він нічого не пам'ятає. Прийшов він до себе, власне, на тому стадіончику. Ну, і з його слів, значить, коли він там втратив свідомість, скільки він пролежав, він точно не знає, не пам'ятає. Але факт той, що прийшов він до себе вже, ну, ще було темно, але, напевно, вже був ранок, тому що вже, ну, його привела до тями якась жіночка, яка його там почала плескати, тормошити. Жіночка, яка вигулювала собаку, власне, на стадіоні. Запропонувала йому, каже, мужчина, може вам зле, може вам там викликати швидку чи щось. Він відмовився, ну, спробував е, самостійно вийти на дорогу, але там вже почувся зле, зупинив, ну, просто проїжджала якась машина.
Махнув рукою, коротше, зупинив цю машину, оскільки грошей вже нема при собі, то під'їхав сюди під будинок і лишив там свій рюкзачок з цими речами, піднявся нагору, ну фактично, щоб я дала гроші розрахуватися за машину. І я зразу почала дивитися, що ж в тому рюкзачку є. Тобто в рюкзачку залишки, ну, ну явно не стільки, скільки він, він сказав, скільки він роздав. Тобто буквально там декілька штук тих листівочок, там два зразка в рюкзачку, ну, зрештою, рюкзачок він у нас є тут, і е, документи ті, які йому видала на Львівобленерго, той щотчик старий згорівши там, значить, лежить, гаманець там лежав. Ну, але, відповідно, грошей в гаманці не було, тобто ті всі кошти, які я йому давала, і два мобільні телефони його зникли безслідно. Ну, була викликана швидка допомога, завезли його в лікарню швидкої допомоги, там надали допомогу, коротше, щось там зробили, рентген, ще щось. Ну і далі ми почали їзду по лікарях, по медичних закладах, тобто з метою вже тепер привести його стан здоров'я до порядку. Я, власне, розцінюю, оскільки це не перший раз, що правоохоронці звертали таку особливу прискіпливу увагу на роздатчиків агітматеріалів саме від ка пе у, я розцінюю це, в принципі, ну то, що це грабіж, немає сумніву. Але це і грабіж, який все ж таки почався з того, що чомусь на Львівщині така прискіплива увага саме на агітаційні матеріали від Комуністичної партії України. Ну і виглядає на те, що львівські правоохоронці вважають за можливе не тільки арештовувати агітаторів Компартії, а навіть їх грабувати. Мене особисто дуже дивує, як можна в цьому місті, фактично, тут дуже інтенсивний рух, тут е, досить багато людей, це четверта година дня. І, тобто виходить, що нам просто небезпечно пересуватися вулицями міста, в такому місті, де повно народу. Е, будь-хто тебе може схопити, затягнути, вивезти кудись. Я не знаю, що можна прокоментувати і як розцінювати дії правоохоронців в цьому випадку.